Не хотів купляти масло, залив старе, ну, масло міняю, є. Але вчора як їхав, світилась. Кстати, ця дверка відкривається, не засвічується. На приборці світиться, а ця відкрита і не світиться. Не працює десь чуйник. Засвічувалось масло, я думаю, за те, що воно жидке. Вирішив поміняти. Ще плюс сто сімдесят злотих заплатив. Купив таку промивка двигуна. Ну, бо після пробитої головки краще промити. Залив, зараз чекаю пару хвилин. І купив, залью, бо в мене вода до охолодження рідини. І того вийшло, ну, жидкість останеться. сто чотирнадцять злотих вийшов фільтр, масло саме дешеве. Я взяв десять в сорок. Вийшло сто чотирнадцять злотих. сто, ну, беремо сто чотирнадцять, сто двадцять плюс прокладка вісімдесят двісті і болти двісті сорок злотих я додав. Тобто вже машина обійшлась тисяча чотириста сорок. Більше нічого, напевно, не буду міняти. Буду продавати. Зараз міняю масло. І подивимося. Сьогодні в мене прям ціла історія. Зранку купив масло. Заливав, довго мучився закрутити фільтр, довго мучився, щоб його відкрутити. Потім довго мучився, щоб його закрутити. Е, бо спішив на десяту годину, мав плани, поїхав. Приїжджаю додому, дивлюсь, дим якийсь іде з-під капота. Ну, думаю, ну що знову, блядь. Відкриваю капот, відкрита кришка, яку тут залишив її, так вона тут і лежала. Коротше, вигнало масло. Ну, не багато вигнало, але забризкало капот, там от эта тряпка, що тут була. Вона і так була розірвана, я її, коротше, викинув. Ну, взяв сусіда бреклінера, запшикав. Думаю, що треба їхати в гараж, змивати. Виїжджаю в гараж їхати. Дзвонить сусід, говорить, зупиняйся, забирай дитину з машини, вилазьте, бензин ліється. І в мене, коротше, прорвало <laughs> цю шлангу і просто струя лилася бензина. Ну, думаю, ну, блядь, що за день. Притягнули, поміняв шлангу. Тепер запустив. Воно нагрівається, все починає вигорати, воно там все в маслі залите. Е, так що таке сьогодні ще Помучився трошки. Залив масло нове. Тосол ще, ще антифріз не доливав. Хочу подивитись, чи дійсно він не утікає. Ну і буду вже, напевно, в понеділок поїду ще зроблю розвал. Перебую, щоб чотири диска було титанових. Бо тут я не пам'ятаю, показував чи не показував. А тут така спортзал такий маленький. На цьому колесі гуля, ну видно. Нова резина мала би бути, хтось десь зловив. Ну та двадцятого, тут теж двадцятого. двадцять третє, двадцяте. І видно, що хтось от видно, зловив. І вискочила гуля. А те, що стоїть, воно... Зараз включу світло. Або добре, потім зніму, бо має є якісь хати, може б якісь закинути. Це п'ятнадцятий. Там шістнадцятий, якщо не помиляюсь. Але якщо п'ятнадцятий буде добре. Я шістнадцятий. Ну, виставлю. Виставлю на продаж. Ще сьогодні поїжджу, щоб не було таке, що продам і в перший же день до мене зателефонують, скажуть, що щось поламалося, хочеться віддати, щоб хоча б місяць хтось від'їздив без, без поломки. Що там, чеки? Ну. Добре. Ну, думаю, що напевно закінчу з відео. Хотілося б, звичайно, амортизатора ще поміняти задні, бо її дуже носа і щось зробити з цією лядою. Але, напевно, поки що так залишиться. Якщо візьму з собою, напевно, набор ключів, буду возити якийсь час, бо невідомо, що може статися. Візьму ключі і візьму вірьовку. Бо мене сюди притягнули, і може це пригодиться.